Виконуємо завдання з розділу «Працюємо з комп'ютером» до параграфа 1.1 за підручником «Інформатика 9 клас» авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Черніка, Шакотько 2022 року випуску. Спочатку визначимо, які програми встановлено на комп'ютері. У мене операційна система Windows 10. Для цього натиснемо кнопку «Пуск» та вибираємо «Настройки». В вікні, що відкрилися настройки, вибираємо програми. Ось тут ви можете переглянути програми, які встановлені на комп'ютері. Зрозуміло, вони у вас будуть якісь інші. Тепер виберемо необов'язкові компоненти. Ось тут зверху. Опускаємося вниз та вибираємо додаткові функції Windows. Відкрилася панель Засоби Windows, яка нам зараз буде потрібна. Хочу сказати, що дану панель можна відкрити і по-іншому, тому що, можливо, після оновлення додаткові функції Windows будуть вже, можливо, в якомусь іншому місці. Затиснемо клавішу Windows на клавіатурі та натиснемо клавішу R англійське. І у вікні, що відкрилося, ось тут введемо ось таке слово. Натискаємо ОК і бачимо, панель засоби Windows з'явилася. Нам потрібно провести інсталяцію таких компонентів Windows, як клієнт Telnet, ставимо ось тут прапорець, та прості служби TCP/IP. А от вилучити засіб створення документів XPS Microsoft. Знімаємо прапорець, натискаємо ОК та чекаємо. Закрити. Для того, щоб зміни були збережені, операційну систему Windows потрібно перезавантажити. Зробіть це з дозволу вчителя. Ну, я вже це робити не буду. Зразу відновлю попередній стан компонентів операційної системи. Тобто поставлю галочку засіб створення документів XPS, а ось тут зніму. Натискаємо ОК. Закрити.
Вікно настройки можна вже закрити, і тепер потрібно встановити, інсталювати деяку програму. Можливо, вам вчитель скаже, яку саме програму встановити, і надасть інсталятор. А якщо ні, то давайте відкриємо браузер і завантажимо на комп'ютер програму Recuva, яка призначена для відновлення файлів. Перейдемо на сайт CCleaner. Натискаємо Enter для підтвердження. І ось тут у нас є Download, Download Recuva. Вибираємо Free, тобто вільне, безкоштовно, натискаємо Download. У мене з'явилося вікно збереження файлу. Якщо у вас воно не з'явилося, то за замовченням зберігається в папці завантаження або загрузки, або Downloads, залежно від мови інтерфейсу. Я збережу на робочому столі даний інсталятор, натискаю Зберегти. Бачимо, завантажено. Можна відкрити прямо звідси. Давайте я закрию браузер і запущу інсталятор з робочого столу подвійним кліком миші. Натискаємо Install, хоча там, здається, можна було вибрати мову в верхньому правому кутку. Так, тут прапорець знімемо і зразу запустимо. Як я говорив, за допомогою цієї програми можна відновлювати файли. От зараз сканує. Давайте я відміню. Бачимо, деякі вже знайдено, що було видалено. Можна було вказувати, звідки саме вилучено. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе.